Весна холодна і тягуча, з приморозками та надіями, які знов і знов не справджуються. Немає нічого гіршого і небезпечнішого за помилкові надії. А тут над берегом майже нічого не відбувається. Життя складається з дертя бур'яну, спілкування з котами і городніх факапів. Та ми всі живі і здорові, що в наші часи само по собі гарна новина. Ранок починається не з кави, а з собаки Боні, який прийшов постукати у вікно і розповісти, що він виламав двері у вольєр. Як? Як вони це роблять? Я одна на весь інтернет постійно розповідаю: коти виламали нам двері, коти знову виламали нам двері. О, а тепер собака виніс двері. Бінго! Це його Хотей навчив, точно. Я бачила, як вони радились і підступи плели. Хотей такий зранку: що, вийшло, bro? Easy, bro, з першого разу. Го разом город топтати. Не можу, bro, двері закриті, але ми над цим працюємо. Ні, вибач, Боню, я відповідальна за сусідську редиску. Я обіцяла. Поїхала, купила нашийник. І сидить воно тепер прив'язане, аж доки я не домовлюсь за ремонт вольєру. А не треба було слухати Хотея. Хорошому він не навчить. Я горда своєю гордістю. На каналі Дім зараз йде шоу «Ліс рук». Команду технічного ліцея ка пе і, де грає племяш, показували вже двічі. І спойлер, вони виграли. Я ще, мабуть, не дожила до того віку, коли буркотять на молодь. Мені наша молодь дуже подобається. Розумні, цілеспрямовані, сміливі. Ви б змогли в Еліасі за десять секунд вгадати слово «парадігма». А білінгва? А вони можуть. І ще багато всього можуть, знають і вміють. Ми виїхали з Маріуполя, коли всі вступні екзамени в ліцеї Києва вже закінчилися. Але Ваньку прийняли в технічний ліцей ка пе і після бесіди з директором за результатами індивідуального тестування. Ми дуже вдячні за це. Ванька старається, йде на медаль. Сподіваюсь, цього року ще будуть медалі. Інакше сестрі доведеться довго слухати, що біологію та хімію вчити на десять балів не було жодної життєвої потреби. І тут навіть не посперечаєшся. Скоро ен ем те. Хвилююсь, здається, тільки я. Всім дуже повезло, що я зараз в селі, бо я не звикла хвилюватися самотужки. Я б витріпала нерви всім.
А в Маріуполі Ванька вчився в Маріупольському технічному ліцеї, найкращому ліцеї міста. Він досі з ним все порівнює. Ми всі так пишалися, там було чим. Найкращі вчителі в області, найкращі рейтинги, щорічний бал, дівчата в довгих сукнях, хлопці в чорних костюмах. Ванькини успіхи в фізиці. Ванька мріяв вголос. В одинадцятому класі прийдуть в ліцей новачки, і вони, старшокласники, поведуть їх по всім приміщенням, розповідати, як тут все влаштовано. Така була традиція. В мене, як у Ар'ї Старк, є свій список імен, і мені не потрібно постійно його повторювати, щоб пам'ятати, за що я русню ненавиджу. Наше життя розділилося на до і після. Більшість планів і мрій перейшли в категорію колись в наступному житті. Але та маленька, така дитяча Ванькіна мрія мені й досі болить. Це було так просто, так легко. І цього вже ніколи не буде. Маріуполь краще за всіх знається на злі, що прийшло в Україну. Чому нас ніхто в світі не чує? Ніяк не потепліє. По такій погоді гарно гороху, шпінату з руколою та бур'яну. Вони радіють, всі інші потерпають. Тож теру бур'ян. Дивним чином це не тільки дратує, а й заспокоює нерви. Такий собі дзен з ухилом городництва. А ще скачу шаховим коником по півдню України. Шукаю будинок для наших родичів. Надумали повернутися з Німеччини. Чому птахи повертаються з півдня? Незнання мови, культурні відмінності, самотність, складність адаптації. От і у людей так само. І добре, що хочуть повернутися. Гірше, коли б ніхто не хотів. Тож я допомагаю шукати будинок і знов веду свій блог «Хата з краю». Нехай заробляє на бензин. Маю якусь розраду від бур'яна. Хоч по нашим дорогам я б краще рвала бур'ян. Шукаємо на півдні. Одеська, південь Миколаївської, Кіровоградська область. Одеська в пріоритеті. Нахваталась коментів. Навіщо ви там шукаєте? Дуже небезпечно. Краще десь в центрі України. Насправді, крім того, що нам просто подобається південь, що не так з локацією? Мапа України. Щоб дійти до Одеської області, оркам треба подолати Дніпро, половину мостів вони самі знесли. Взяти Миколаїв в двадцять другому році це не вдалося. Перейти Південний Буг, здолати ще сто кілометрів до Одеси після постійних обстрілів, чи хтось там ще чекає руський мир, можна висадити морський десант. Ага. Зважаючи на стан Чорноморського флота, дякувати Зе Се У, в це віриться ще менше.
В двадцять другому році якось намагались. Прилетіли гелікоптери, викинули парашутистів. Ті втопилися біля берега Одеси. Навіщо прилітали, чого хотіли, так ніхто й не зрозумів. З моменту інаугурації Трампа я, як та королева з Аліси в Задзеркальї, встигаю повірити в десяток неможливостей до сніданку. Але в те, що ми з власної волі уйдемо з Запоріжжя і Херсону, я повірити не можу. І доки це не трапилось, Одеська область відносно безпечний регіон. А повністю безпечних в Україні зараз просто немає. Цієї весни, дякуючи поїздкам і оглядам, в моєму житті були чотири мільйона тюльпанів в Кропивницькому, Мигія і Арбузинський каньйон. Україна наша неймовірно гарна. Аби ж ще й не скажені сусіди. І не дороги. По нашим дорогам ніякі танки не проїдуть, але нам від того не легше. А ще назви. Це, мабуть, не кризис неймінгу. Це ми так ворога вводимо в оману. В радіусі п'ятдесяти кілометрів від Любашівки є три села Новоселівка. Так, я погано зробила домашню роботу. Це був останній день, і я його планувала в готелі на телефоні. Я не перевірила і не перепиталася. Наступного дня я відвідала дві Новоселівки. Обидві не ті, що потрібні. До потрібної не доїхала, бо сил вже не було. сорок кілометрів по тим сільським дорогам – це півтори години їхати. Вечір того ж дня. Не мій був день абсолютно. Село Кам'яний міст. Гарна оригінальна назва. Що могло піти не так? А їх двоє. Село Кам'яний міст і селище Кам'яний міст. І Google по запиту пропонує тільки селище. А до потрібного Кам'яного моста звідси двадцять кілометрів. Доїхати можна по піску і ґрунтовці за тридцять хвилин, а по асфальту за годину. Можете уявити, які там асфальти. Там я вже випросила геомітку. Геомітка веде по полям. Доводить до якогось болота, на якому харчуються п'ятеро лелек. Ви прибули на місце призначення. Серйозно? Ура! Лелеки дружно підняли голови. Що, будеш оглядати? Ну ок, давай. Найдивніше для мене, будинки з дві тисячі двадцять третього року помітно подорожчали. Це в нашому регіоні. На заході ще, здається, більше. Немає відчуття, що люди повертаються, і покупців стало більше. Скоріше, навпаки. Це як не діставайся ж ти нікому.
У аграріїв дві біди – дощ і відсутність дощу. Цього року раз на півстоліття йдуть навесні дощі. А тут ніхто до такого не звик. Бур'ян лізе не тільки той, що зазвичай. Звідкілясь взялась кропива. Це ж скільки років її насіння зберігається. Минулого року її ніде по городу не було. Повилазили величезні слизні. Вони де раніше ховалися? Маленькі равлики якось виживали і минулого літа. Їх по бур'яну багато, і вони жруть абсолютно все. Навіть на кактусі я їх бачила. Але оця пошесть, вони взагалі як танки. Купила в Аврорі антислимак, посипала полуницю. Бо минулого року врожаю не було через спеку, цього року не буде через дощ. А ще слимаки-канібали. Улюблена їжа слимака – інший роздавлений слимак. Вони цілими купами на помини збираються. І аби ж тільки слимаки. Лічинок хрущів більше, ніж минулого року. Цікавий факт. В Німеччині ще на початку двадцятого сторіччя був популярним суп з хрущів. Потім поступово вийшов з ужитку. До складу входили бульйон, печінка, голубина грудка, тобто незрозуміло, навіщо там були хрущі. Мабуть, чисто з помсти. Моя картопля. Ботва почорніла. Це, мабуть, фітофтороз. Він був і в минулому році, теж в кінці травня, на початку червня. Все тоді пожовтіло за пару днів. Але минулого року картоплю саджали в лютому. З березня стояла жара, і що могла та картопля, те вона зав'язала. Доросла до мого улюбленого розміру, коли її прикольно шкрябати і варити молодою. Жодних претензій. А цього року катастрофа. Картопля по холоду тільки з землі вилізла. І у сусідів така ж біда. Все обробила фунгіцидом та сумніваюсь, що подіє. На нашому базарчику сподіватися придбати оригінальну Сингенту – це як надіятися в сусідньому кіоску купити оригінальні Шанель з Луї Вітоном. Не так шкода, як прикро. В посуху картоплі немає через посуху, в дощі через хвороби. В мене її всього один ящик посаджений, та все одно досадно. На цьому з картоплянством на моїй ділянці, мабуть, все. Краще я її купуватиму у тих, хто вміє її ростити і в кого вона росте. Редиска. О, Господи, редиска. В аграріїв дві біди – врожай і неврожай. Люди дуже переоцінюють свою любов до шпінату, редиски і кабачків. І якщо шпінат хоч заморозити можна, то редиску з кабачками тільки роздати.
Але в селі такі номери не проходять. Якщо редиска вродила, вона вродила у всіх. Окрошка і салат то смачно перші три рази. Передавати в Київ редиску занадто дивна ідея. Я вже і биту редиску робила, і кімчі з редиски. Кімчі не тільки з пекінської капусти можна робити, а взагалі з чого завгодно. В такому вигляді вона в холодильнику простоїть деякий час і з'їсться поступово. Рецепти на всяк випадок в коментах. Я навіть жарила редиску. І виходить нічого, краще, ніж можна було сподіватися. Жаримо на вершковому маслі, можна додати трохи олії, щоб не горіло, до золотистої скоринки. В кінці додаємо часник. Все посипаємо зеленню. Пам'ятаю, в роки студентства і розвитого соціалізму з нами в гуртожитку жили в'єтнамці. Вони смажили взагалі все. Оселедець, огірки. Завжди пропонували скуштувати, але ніхто не погоджувався. Тепер я б, мабуть, шарахалась менше. Якщо ми до чогось не звикли, це ще не означає, що воно не смачне. Шпінат я заморозила. Взимку він в нас розходиться. На бісквіти, в омлет, в вершковий соус з куркою і зеленим горошком. Коли зелені мало, з'їдається і заморожений шпінат. А рукола в мене знов для квіточок. Навіть перестала вже висмикувати з неї стрілки. Нехай квітне і сіється. Вона потім по всьому городу аж до весни зеленіє. Я її ще в лютому на салати висмикувала. Мені вона тільки в лютому і смачна. Винесла всю свою розсаду на вулицю. Думала, якщо там плюс, воно ж не померзне. Спробувала б я сама заночувати на вулиці при таких травневих погодах. Артишок не витримав такої напруги і здох. Мої ахіменеси вижили чудом. Добре, хоч дванадцять штучок виросло. Не з моєю допомогою, а всупереч і десь навіть на зло. Квіти ще й досі трохи хлорозять, хоч я їх вже хелатом заліза обробила. Порадили ще спробувати сульфат магнія, бо ця хлорозність скоріше від неможливості засвоювати поживні речовини в холод, ніж від справжньої нестачі заліза. Мої ящики з кущами, деревами та багаторічниками. Щось виросло, щось здохло. Наперстянку, деревій, аквілегію, багаторічний фізаліс і гауду легко виростити з насіння. Головна проблема – вони в перший рік не квітнуть. Тож поки триматиму в ящиках, потім подивлюся, може посаджу під крапельний полив.
Якщо крапельний полив, доживе. Я не могла зрозуміти, чому стрічки літають по городу, навіть якщо я їх добре кріпила до землі. І звідки дірки в новій стрічці? А ось чому. Приходить, видирає і грається. Грається воно. Більш нічим йому погратися. А ні, є ще й інші варіанти. Знайшов жилку від мотокоси, дістав, розмотав і приніс. Мій же ж ти помогайчик. Що б я без тебе робила? Сіянці морозника, куплені рано навесні за дурні гроші. Мабуть, не можна вважатися трусадоводом, доки не купиш в інтернеті манго з морозостійкостю до мінус сорока двох, мандарин, що плодоносить з наступного року по п'ятнадцять кілограм з куща, дерево сад і тополю замість хурми. Якщо у вас всього цього немає, у вас немає серця. Ви якась продумана машина, а не садівник. Досі я попадала тільки на морозники. І це все ж таки морозники, хоч і за дурну ціну. Ну, хотілося мені морозників. Дуже. Ще навесні морозники коштували дорого, майже як тюльпани в Голландії під час тюльпанової лихоманки. Ці сіянці я нещодавно купила на Фейсбуці по двадцять гривень. А цими мене наділили безоплатно в групі «Зелена радість» в Телеграмі. Бульбашка на ринку морозників схлопується на наших очах. От так би ще й півонії. Але їх, якщо вони не древовидні, з насіння не виростити. Мої півонії після пересадки цього року ще не квітнуть. Та дякую, що живі. Після минулорічної спеки навіть на це не сподівалася. Та є й чим похвалитися. Мої троянди. На цій клумбі ті, що я купувала найдешевшими, по п'ятдесят гривень. На цій клумбі всі троянди набагато дорожчі. Різниця в посадці два тижні. Половину яйця ми намажемо блендамедом. Там ще щось було про прання елітним порошком та про Віла Ріба і Віла Баджо. Якщо вам десь сто п'ятдесят років, як і мені, ви розумієте, про що я. Але ж сам факт, ці троянди майже вдвічі більші за ці. Гарні, міцні кущики з бутонами. Якщо заквітнуть хоч більш-менш по сорту, буду продавця хвалити і знов до нього восени поїду. А поки чекаємо цвітіння, інтрига триває. Ще з серії «Спробувала, сподобалась, раджу». Я хочу розвести цитруси. Вони не дуже прості у вирощуванні і зовсім, зовсім не дешеві. Якщо страшно зразу купувати щось велике і дороге, інтернет-магазин «Садиба Сад» продає гарні саджанці лимонів. Дивіться, які слоники приїжджають по сто п'ятдесят гривень. Вкорінені черенки, корні власні.
Повернувся наш сорокопут. Оце вже точно він. Зразу прилетів провідати Хотея. Пізнав, пам'ятає. Хотея навіть шкода. Він нічого ще не зробив. Він зовсім на інше дерево ліз. Отже ж злопам'ятна тварюка. Кішки спокійно вивалюються по городу. Їх ніхто не чіпає. А Хотейка ходить і оглядається, бо прилетіти і дзьобнути може будь-коли. Але зараз ще не дуже кіт потерпає, бо не видно самочки. Або не повернулася, або вирішили будувати дім на іншій акації. Отак вони валяються по землі, всі четверо. Потім приходять в будинок і лізуть на ліжко. Ось так виглядає моє покривало за тиждень використання. Видно ж, де в черешні улюблене місце. Треба якусь пральну машину для котів. Бажано з центрифугою, щоб не впускати їх мокрих до будинку. Витирати лапи недостатньо. І, якщо чесно, я навіть це не встигаю. І абсолютно розумію, що ані від ліжка, ані від городу нікого вже не відлучити. Зграями над морем кружляють баклани. А це хто? Схожі на диких гусей. Вони не гогочуть по-гусячому, вони сміються. Над городом кружляють щурки, наші сині птахи. Фазани живуть в дерезі під берегом. Якось зовсім мало лебедів. І ще не бачила жодного пелікана. Може, холодна весна, і вони повертаються пізніше? По клумбам скрізь алеуми, декоративна цибуля, іриси і оці самосівні однорічники. Хтось їх називає гіацинтами, хтось однорічними дельфініумами. Дуже гарні і чудово насіваються самі. Єдина складність у вирощуванні – не виполоти все під час перших нападів прополювальної активності. Під роздачу цього року попали і були безвинно висапані не тільки дельфініуми. Вероніку і Піровськію я теж не знаходжу. Ромашка – бур'ян. Та мені її жалко вирубати. Залишу, нехай сіється. Яскравим ковриком квітне делосперма. Ну, не зовсім ще ковриком, та я на неї сподіваюсь. Обидва мої їстівні каштани ожили. І зізіфус також. Посіяла однорічники прямо в ґрунт. Головна проблема з моїм бур'яном не розмахнутися широко і не виполоти все одним разом. Вдруге пересіяла огірки, кукурудзу і диню з кавунами. Ніби я вже й не закопую їх до центру землі. Може, не сходять, бо земля ще не прогрілась, але ж у всіх сусідів вже посходили. Зате зійшов базилік. Скрізь, де сіяла. Зря я на нього сварилася.
Загрібала город, знайшла стару гільзу. Чи було хоч одне покоління на цій землі, яке не захищало її і не проливало кров за неї? Хто вже висадив розсаду, тот я. Не знаю, правда, куди я поспішала. Розсадою цього року мала обійтися своєю. Ну, я так сподівалася, принаймні. Посадила розсаду. Можливо, зарано, бо мені ж муляло. Посадила і поїхала дивитися будинки. Розсаду ж радять взагалі два тижні не поливати, щоб гарно вкорінилася. Два дні без мене був страшенний вітер. Половину розсади просто повидирало. Якби я навіть і була б дома, то що б я зробила? Збирала б все знов по касетах. Помідори всі витримали. Сильно постраждали перці і баклажани. Докупила на базарі, досадила. Знов два дні страшенного вітру. Залишилось знов тільки те, що вижило з першого разу. Тепер думаю, продовжувати чи здатися. Скажете, почекати, щоб гарантовано без вітру? У нас це десь ближче до жовтня. Не дуже вдалий час для висадки баклажанів. Важке це хобі – садівництво. В'язання гачком ніколи б з вами так не вчинило. Хоча, коли доводиться повністю розпускати светр через помилку в горловині, відчуття дуже схожі. Як же ж гудять бджоли над нашим каштаном? Їх майже від берега чутно. І шторм, який крилом накрив село, пронесся, не наробивши шкоди. Гроза, і після неї величезна подвійна веселка на все небо. На щастя, нехай вона буде всім нам на щастя. Якщо в світі все безглуздо, сказала Аліса, що заважає видумати якийсь сенс? Життя само по собі, і сенс, і цінність. Ми живемо в світі, де кожен день, кожне слово можуть бути останніми. Цінуємо час, котрий можете і маєте провести з близькими людьми. Дозволяємо собі примхи і радощі. Як в останній раз, в нашому випадку це не фігура мови. Сподіваємось, навіть без надії. Тримаємось та бережемо один одного. Слава Україні! Ну і по традиції нагадую, що на каналі підключено спонсорство. Якщо у вас є бажання і можливість допомогти нам з ремонтом, в описі під відео є посилання на картку monobank. Щиро всім дякуємо!